Звести подібні доданки. Завдання перше А, п'ять а мінус шість і плюс три а. Нагадаємо, що подібні доданки – це доданки, які мають однакову буквену частину. В нашому випадку це п'ять а і три а. Щоб їх звести, потрібно виконати дії між коефіцієнтами. Плюс п'ять та плюс три, плюс вісім а, плюс не пишемо, і дописуємо мінус шість. вісім а мінус шість. Завдання Б. Мінус три б плюс чотири б мінус два б. Всі доданки подібні. Першу дію виконуємо між числами з однаковими знаками. Ми знаємо, що відняти число два б означає додати мінус два б. Тобто ми могли б записати ось таким чином. Додати мінус два б. І тепер однакові знаки, числа, коефіцієнти додаються. Буде мінус три та мінус два буде мінус п'ять б та плюс чотири б. Так, тепер знаки різні перед числами. Виконуємо дії між коефіцієнтами. Знаки різні перед числами. Від більшого модуля віднімаємо менший і ставимо знак більшого модуля. П'ятірка має більший модуль, мінус буде знак. І від п'яти віднімаємо чотири одинички, одиницю не пишемо, тільки буквену частину b. Завдання В. два це мінус один плюс шість це мінус шість. Подібні доданки. Вирази із С раз і вирази без буквеної частини ще два. Зводимо два це плюс шість це, вісім це. Знову відняти один можна записати як плюс-мінус один та плюс-мінус шість. Тобто маємо два числа з від'ємними знаками, додаються. Отже, одержуємо той самий знак мінус і числа додаємо. Мінус сім. два це мінус сім. Г. одна ціла п'ять десятих А відняти дві цілих п'ять десятих Б, додати три цілих п'ять десятих А. Знову кругом буквені частини однакові в першому і в третьому доданках. Додаємо ці два числа, матимемо п'ять а мінус дві цілих п'ять десятих б. Завдання Д. Мінус два ікс плюс три ігрек, мінус шість ікс мінус п'ять ігрек. Підкреслимо подібні доданки.
Мінус два ікс та мінус шість ігрек. Однакові знаки додаємо. Той самий знак ставимо, мінус вісім ікс. Плюс три ігрек і мінус п'ять ігрек. Різні знаки, від більшого віднімаємо менший і ставимо знак більшого модуля. Буде мінус, бо перед п'ятіркою мінус, мінус два ігрек. Е. три бе відняти А, додати нуль цілих шість десятих А, додати одну цілу дві десятих А. Подібні доданки – це вирази з буквою А. три б записуємо, просто нема з чим зводить. Додай, додамо додатні числа нуль цілих шість десятих та одна ціла дві десятих – це одна ціла вісім десятих А. Та відняти одиницю, відняти А. один і вісім відняти один – це буде нуль цілих вісім десятих А.